Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл програм. Програми посвячені великим вістям малих пророків. Коли Господь давав закон Божий, то Він багато чого пояснював людям, але з часом люди забували ці істини. Тому потрібно було піднімати пророків, які нагадували, пояснювали, вчили, докоряли, закликали до Бога. І ось одна з таких місій випала на долю пророків, які називаються малими. Не тому, що вони менші по значимості за великих пророків, а тому, що їхні книги в об'ємі менше за книги великих пророків. І розпочнемо ми сьогодні з книги, яка називається «Книга пророка Осії». Один із текстів Святого Письма в цій книзі говорить так: «Я його засію для мене у краю, помилую я непомилувану і скажу не мій народові, ти мій народ, а він скаже, ти Бог мій». На перший погляд слова незрозумілі, але давайте розберемося сьогодні з вами. Сьогодні в нас в гостях подруж, подружжя Куцій та Андрій Ринжук. Вітаю вас.
Вітаємо.
Сьогодні е, темою нашого дослідження є тема книги пророка Осії. Я хочу вас е, попросити, введіть нас трошечки в цей історичний е, контекст, коли була написана книга, ситуація, яка була в тій країні, де вона була написана, та в якій країні писалася ця книга? Будь ласка, розкажіть нам трошечки.
В першу чергу необхідно сказати, що Осія, швидше за все, належав до Північного царства, ось, царства Ізраїлю.
Якого царства? Так.
Ось приблизно сімсот п'ятдесятий рік до нашої ери. Ось він був покликаний на служіння Богом у час, тоді, коли був певний духовний занепад народу, тоді, коли разом з служінням Богу люди поклонялись іншим богам, в тому числі Ваалу, служіння якому тягнуло за собою певні такі дуже-дуже негативні якісь елементи, там принесення в жертву дітей і так далі.
Тому це було таке відступлення, і Бог особливо вість давав через цього пророка.
Можна сказати, що це була така критична точка, тому що е, Бог посилає пророка зупинити народ. Адже ми е, знаємо пізніше з історії, як сказано, що <clears throat> люди все ж таки не послухали вісті цих пророків до кінця, і Північне царство, воно перестало існувати, воно було знищено асирійськими царями.
Угу. Так, дякую. А ви, можливо, щось додавите якусь, може, ну, як Бог на це дивився, що Бог відчував, можливо, як жінка більш відчуття нам розкажіть.
Я хочу сказати з точки зору педагога, оскільки в мене є педагогічна освіта, і як, коли я читаю цю книгу Осії, я бачу, як Господь мудро підходить до вирішення цієї проблеми.
Ага.
Він, як педагог, звертається до Осії і говорить, скільки ми вже до народу не зверталися, Біблія є, Слово Боже є, от тепер треба показати моїм дітям наочний приклад. І наочний приклад він показує дуже незвичайним способом, радикальним, можна сказати, чином, тому що на той час люди настільки в гріху були, що тільки, напевно, тільки ми будемо пізніше згодом говорити, як е, діяв Осія, але, можливо, це мало настільки зворушити серця людей, в першу чергу самого пророка, а далі вже і людей, що Господь вважає, що саме таким чином він достукається до, до своїх дітей, щоб вони мали спасіння.
От тож, про який ви радикальний метод почали розповідати? Відкрийте нам більш так ширше.
Бог не просто говорить словами, <clears throat> Він проводить наочну ілюстрацію. Тобто ми читаємо в книзі Осії вже в перших віршах сказано: «Іди, візьми собі жінку блудливу, і вона породить тобі дітей блуду, бо сильно блудодіяє цей край, відступивши від Господа. І він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, і вона зачала і породила йому сина». Тобто Бог дає таке завдання Осії, щоб він пішов і женився на жінці, яка має по своїй природі природу блуду. Вона чинить перелюб, і е, прекрасно Осія розумів, яку жінку він бере собі за дружину. І це була наочна ілюстрація, як Бог відноситься до свого народу, як народ платить за добро Богові.
Ну, я розумію, ну от я хотів вас запитати, ну, просто дивно якось трохи, тому що, е, зрозуміло, наочна ілюстрація, але як народ дивився на пророка? Який міг мати авторитет цей пророк в народі, коли жінка в нього блудниця? Ви знаєте, написано в Біблії, що авторитет має чоловік, якого жінка поважна, вона про нього дбає, він сидить при воротях, написано, князь серед князів поважний. А цей чоловік, якого блудниця, не мав би ніякого авторитету. Чому Бог йде на такий радикальний крок? Тільки для того, щоб показати якийсь приклад, чи може щось більше?
В Господь хоче загострити увагу людей. І тому Він проводить от саме такий наочний приклад.
В цьому, в цьому якби і зміст, що Бог хоче показати їм їхній власний стан.
Угу, дякую.
Тобто не пророк у такому положенні, ви на такій позиції знаходитесь. І це повинно було, взагалі це було доступно і зрозуміло для народу, ось ця вість пророка. Ось вони бачили в цьому не тільки його проблеми, а вони повинні були побачити свої проблеми.
Більше того, хотіла сказати, що народ був настільки низько впав, що для них, можливо, така ситуація була, можна сказати, і близькою до їхнього гріховного стану. Це одне. А друге, те, що от як, якщо відбувається якась така незвичайна вістка, ну, щось таке незвичайне, то дуже швидко це поширюється. І якщо сталося це саме з пророком Божим, він одружився на блудливій дочці, скажімо так, то весь народ швидко міг дізнатися про, про цей випадок і, можливо, зробити для себе якісь певні висновки.
А як ви думаєте, оце середовище, в якому жив цей пророк, оце середовище відступлення, середовище таке, знаєте, гріховне, воно якось впливало на самого пророка чи ні? Воно якось могло стерти його силу його слова, силу його проповіді, його розуміння?
Звичайно, тому що ми розуміємо, що коли людина нижче-нижче опускається в гріх, тим поріг чутливості, є таке поняття, стає все нижчим і нижчим. Тобто людина не чує того, що говорить Господь. І от саме для того, щоб підняти оцей поріг чутливості, для того, щоб якось е- <clears throat> яскраво представити цю вістку, щоб вона вкарбувалася в розуми людей, Бог і використовує такі принципи. І це не поодинокий випадок.
Тобто, конкретніше, які принципи?
Ну, е- <clears throat> наочної ілюстрації з Осією він сказав: іди і одружися на блудливій е, жінці.
Наприклад, з, з Осією.
До інших пророків він говорив по-іншому. Наприклад, якщо взяти Єзекіїля, то Бог сказав: ти піди, поклади собі цеглину і грайся, ніби як маленька дитина. Насипай вала, е, сковорідку візьми, потім лежи триста дев'яносто днів на одному боці, сорок днів на другому боці. І люди це все бачать, і вони починають задумуватись, чому така людина поважна це робить. Чи друга ілюстрація Єзекіїлю було сказано, що ти будеш робити підкоп під стіною, щоб показати, яким чином жителі Иерусалиму будуть пізніше тікати від своїх завойовників. Тобто ось такі варіанти донесення інформації, вони були, ну, більш такими дохідливими для людей, ефективними.
Більш ефективними, так?
Ефективними.
Ага. Дякую. Може, знаєте ще приклади, коли Бог використовував щось подібне?
<clears throat> Якщо... Е, так, такі приклади є. Ось ми знаходимо це і у книзі пророка Єремії, коли Бог давав йому завдання взяти ярмо і одіти їх на шию. Ось собі на шию.
В якій обстановці?
Е, це була вість до певних народів, які оточували Ізраїль, там Моав, Амнон, Тир, Сидон. Ось, і в тому числі і Ізраїль також, Юдині царі. Ось він їм сказав, що таким чином, ось як це ярмо, ось він одів на свою шию, так само прийде цар Вавилонський, Навуходоносор, і покладе своє ярмо на всіх вас. Я йому віддаю ці землі.
Фактично, Єремія тоді перед послами всіма. Посли прийшли до царя юдейського, а він надією серед послів ходив Єрмій. Безумовно, це було вражаюче. Це було вражаюче. Ну, але я, до чого я ще... Може, у вас є також приклад, я бачу, так?
Так, є ще один пророк, відомий пророк Ісая, його називають пророком,
Угу. Євангелистом, так?
Евангелистом Старого Завіту.
євангелистом Старого Заповіту. Він теж отримав вістку від Бога в подібній ситуації, коли народ опустився в гріхах сильно, і Господь йому сказав: «Іди і розв'яжеш верету з над стегон своїх, здіймеш взуття зі своєї ноги». Тобто він повинен був ходити роздягнутий, причому перед усіма впродовж, в нижній білизні впродовж трьох років.
В нижній білизні.
Це теж було якби одним із наочних прикладів для того, щоб люди розпитували, що ти робиш, що це відбувається, для чого це потрібно. І е, фактично це був один із виховних моментів.
А як ви думаєте, оця гама почуттів, яку, наприклад, переживав пророк Осія, живучи з блудливою жінкою, оця гама почуттів, вона якось відображалася в його словах, в його проповідях, у його відношенні до народу? Чи вона щось передавала, чи вона нічого не передавала, вона з чимось е, була співзвучна, ця гама почуттів? Розкажіть трошечки про це.
Е, найкраще людина може передати те, що вона сама пережила. І для того, щоб передати той біль, який переживає Господь, дивлячись на своїх дітей, причому невірних дітей, Бог дозволив Осії пережити. І тому він міг не просто так, ну, теоретично розказати, він міг це на душі, те, що пройшло через його серце, через його душу, вилити свою біль і сказати, що таке жити з невірною жінкою, яку ти викупив, привів додому, вона знову втекла і знову в борги, і ти біжиш, ідеш її знову викуповуєш, знову приводиш додому.
Поверхнево.
Ну, це важко уявити. Я скажу, що рідко який мужчина може так прощати жінку і приймати. І ось Осія був тією ілюстрацією, як Бог поступає з невірними.
Ну, звичайно, є завжди проблеми з розумінням цього уривку, ось чому Бог так зробив, ось, і чому він підштовхнув пророка на такі дії, ось чи було це правильно. Ми бачимо у цьому моменті співпрацю Бога з пророком.
Угу.
І він використовує такий дуже влучний момент для того, щоб показати ці взаємовідносини і е, показати, що ці взаємовідносини не, не просто як, скажімо, володаря, пана і підданих, а це взаємовідносини всі сімейні, ось Бога і своїм народом. Тобто, насправді, в цій ілюстрації показана близькість Бога до людей.
Тобто ми бачимо, що в цій ілюстрації Бог виступає ким? Чоловіком, та?
Так.
А сам народ виступає дружиною. Та?
В символі дружини, так.
Ну, та символі дружини, символ дружини народу.
Да. Угу.
Причому невірної. Невірної, так.
Невірної дружини, та. А в чому, чим визначалося вірність, невірність? Наприклад, Бог далеко, народ живе на землі, Бог живе в святому Царстві Божому, де все свято, де нема гріха. Народ живе серед гріха, кругом беззаконня, давить культура, обставини, проблеми, турботи. Як народ міг знати, як вірність зберегти Богові?
Ну, ми повинні розуміти, що основою сім'ї є заповіт, який укладається між чоловіком і жінкою, і вони стають подружжям.
Дуже просто. Так.
І ось так само і народ, і Бог уклали цей заповіт. І тому, дотримуючись цього заповіту, будучи вірним, якраз і проявляється вірність перед Господом. І ось історія нам показує, Біблія відкриває про те, що саме в цей час народ ізраїльський, на превеликий жаль, він порушував ті заповіді, які були дані від Господа. Вони йшли до інших богів, які насправді не є богами, а ідолами, і їм кадили, їм все віддавали найкраще
Але як це могло бути просто?
Якщо сказати по-простому, як поступав народ Божий, вони отримували від Бога благословіння абсолютно у всіх сферах свої, свого е, життя.
Ага.
життя
Життя, так.
Так. Але вони не просто не дякували Богові, вони починали поклонятися і віддавати шану Ваалові, говорячи, що все це ми отримали не від Бога живого, а від Ваала.
Ну, ще необхідно сказати, що все ж таки поряд з служінням Ваалу вони все ж таки не відмовлялись і від служіння Богу.
Ну, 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 прошу.
Ось це так званий синкретизм, тоді коли поєднувалось декілька релігій, ось, і люди спокійно почували в цьому, ось, мали добрі відносини, скажімо так, і з Богом, їм так здавалось, і з іншими богами.
Угу. Та, ну, от я хочу запитати, як так може бути?
ідолами.
Був заповіт, на основі якого будувались відносини між Богом і його народом. І тут же ми бачимо, що цей народ починає якимось ідолів ставити, якихось. Як це зрозуміти, якщо вони мають справу з живим Богом? Чим це можна пояснити? Адже це, можливо, навіть якщо це ми зрозуміємо, то ми можемо зауважити, чи ми цього не робимо на сьогоднішній день.
У нас же, напевно, теж є завіт якийсь між сучасним народом Божим і Богом. Є завіт чи немає? Ну,
Звичайно, тому що кожна людина, яка має бажання жити з Богом, служити Йому, проходить обряд хрещення. А обряд хрещення – це є обряд заповіту. Він є свого роду як прообразом вінчання, яке відбувається на весіллі. І тому народ Божий і ми так само вступаємо в цей заповіт. І от залежно від того, наскільки ми вірні своєму чоловікові духовному, тобто Ісусу Христу, і показує нашу вірність. Тому що е, буквально такий перелюб, що означає? Коли людина віддає свою любов не тій людині, кому вона поклялася все життя бути вірним, а віддає свою любов комусь іншому, хто не має права на цю любов.
на цю любов, так.
І ось так само і тут, коли ми любимо щось чи когось більше від Господа, тим самим ми свою ту любов, яка належить Богові, віддаємо комусь чи чомусь.
Ну.
І це якраз і є духовний перелюб.
А як це так може бути? Якщо, як це, якщо, наприклад, от є чоловік і жінка, зрозуміло, чоловік поганий, жінці там не сподобався чоловік, і вона вже втомилася, знайшла собі іншого чоловіка. Хоч це ненормально, але це можна пояснити. Але ж Бог святий. Бог же святий, Бог же все дає.
Досконалий.
Досконалий. І хліб насущний дає, і сонце дає, і дощ дає, і здоров'я дає, всі умови дає. Чому народ кидав Бога? Поясніть, будь ласка. Як ви можете це пояснити?
Ну, гріх важко пояснити, чому саме так відбувається. В одних це відбувається, можливо, через те, що е, більше захоплюються чимось земним і не піднімають свої очі до, до неба. В інших це ще щось, якісь є інші причини, але гріх взагалі як такий не має пояснення.
Ну, я б сказав ще так, що так само, як і у звичайній сім'ї, проблеми починаються тоді, коли немає спілкування. Так само і у духовному плані. Ось е, заповіт, який Бог дав, ось це були тільки, скажімо так, умови, а насправді цей заповіт, він закликав до взаємовідносин з Богом, спілкування. Це необхідно було знати Бога особисто. І тоді, коли люди втрачали ці взаємовідносини, звичайно, вони не знали вже цього Бога. А якщо не знали, то е, і не любили Його.
І в своєму ж посланні Осія в четвертому розділі пише: «Загине народ мій через не, не, брак знання,
Знання.
Зне, тобто,
знання мене вони не знають».
може, мо, яких знань? Можливо, вони не знали самих умов завіту? Чи, можливо, вони не знали Бога? І взагалі, як знання Бога зв'язано з виконанням завіту?
Може, просто ніякого зв'язку не існує, може?
Знаєте, <clears throat> можна багато чого знати.
Ну-ну.
І можна бути навіть тією людиною, яка в числі академіків причислена, відомих, почесних різних представників різних навчальних закладів.
Угу.
Але важливий момент отут, на що Бог звертає увагу, це на відносини, знати самого Бога, не знати про Бога, а знати самого Бога, яким Він є.
Угу. Для чого?
Ну, адже, <clears throat> адже ж е, не знання нас спасають, а відносини саме з Богом.
І що це дає практично? Що вони дають такого, ці відносини?
От, е, справа в тому, що, звичайно,
Вони ж самі по собі, не просто самі по собі, там щось має бути.
Ну, умови заповіту передбачали великі благословіння народу, якщо вони будуть вірними.
Ну, це. Угу.
Тобто, так.
Ну, зрозуміло, це зрозуміло.
ну, але подивіться, справа в тому, що можна просто знати про якусь людину.
А от знання, що дають Бог, знання Бога. Так.
Але коли ти з цією людиною вступаєш, ну, в такі тісні стосунки, близькі стосунки, коли ти з цією людиною разом живеш, разом їш, разом щось робиш, ти тоді з цією людиною зближуєшся, ця людина стає близькою тобі.
Так.
Ну так закладено Богом.
І що? І що далі?
І тоді стає цей близький союз.
Ну.
Тому що, подивіться, навіть на земному е, такому е, випадку, коли, наприклад, чоловік і жінка, здається, вони законні, е, один одному вірні, але вони живуть окремо, і ці відносини починають остивати.
Угу. Ну, зрозуміло.
І в кінці кінців така сім'я може просто-напросто розпастись. Ось чому важливо мати ці близькі стосунки, тому що ти тоді близький з Богом, ти тоді чуєш Його голос, ти тоді стаєш одним із Господом.
Но ці близькі стосунки мають щось давати. Напевно, вони дають вони якусь
Ці, дає, ці стосунки дають впевненість і довіру до тієї людини, а тим більше до
впевненість, довіру.
А в
Бога.
А сили вони якісь дають чи
кінці, а,
Сили тим більше.
ні? Вони
Сили дають, так.
Сили.
генерують якісь сили. От коли, наприклад, чоловік любить дружину свою, він, він їй якісь, створює в ній якісь сили чи ні? Для до життя.
Надихає, натхнення приходить.
Надихає? От ні, дружину запитаємо. От запитаємо дружину. От як? Ви відчуваєте, от коли достатньо любові, коли не вистачає любові? Ви це відчуваєте, от дружина?
Так, відчуваю, звичайно.
Вам, у вас є більше натхнення тоді жити, щось робити, правда чи ні?
Ну, коли завжди, коли відчуваєш підтримку чоловіка, то тоді є бажання навіть виконувати ті ж домашні обов'язки, які рутинні, які щодня повторюються, воно фактично підтримує сили.
Рутинні справи, так. Так. А у чоловіків як? Розкажіть. Коли дружина тебе любить і коли тебе дружина, наприклад, не додає тобі тої любові.
Ну, коли не додає, тоді дух якось такий стає пригнічений, згасає.
Згасає.
Так.
Але коли ти відчуваєш, що тебе поважають, що тебе люблять, тебе підтримують, І в тебе крила виростають, тебе надихає і хочеться навіть на подвиги йти.
О. Так. Тобто ми бачимо, що це спілкування, воно щось, воно створює сили в людині, правда? Коли в людини і Бога, між людиною і Богом є оце спілкування, то, напевно, якісь е, виникають, створ, народжуються і генеруються якісь сили нові, які мають, які дають що? Можливість виконувати ті умови завіту.
І я ще б сказав, що в кінцевому результаті це є наше спасіння.
Угу.
Тому що спасіння – це і є взаємовідносини з Богом.
Угу. Ну так, це вже як, як результат того всього.
Так.
Ну, от, е, і так Бог бачить, народ відійшов. Народ відійшов, тому що ну, побачив, що є, в інших народів є успіх, і вони подумали, може, їхній Бог допомагає їм більше. А у них успіху не було, тому що вони відступили від свого Бога, і вони взяли іншого Бога. Що робить Бог? Ми бачимо, перше визиває пророка, так? І цей пророк переживає відчуття Бога, кричить в проповідях до цього народу, і потім що?
Пророк показує, де потрібно змінитися, що потрібно виправити, що потрібно залишити, що потрібно відкинути для того, щоб е, отой гріх не розділяв людину з Богом, для того, щоб були оці близькі стосунки.
Так. Угу. Так.
Тому що якщо є якийсь гріх, він завжди розділяє, він завжди дає дисонанс у сім'ю.
Ну, а от я хотів вас запитати, от, чи є у Бога якісь способи ще, крім пророків, щоб зблизити людей до себе, щоб оці, відродити ці відносини, ці спілкування? Чи, ну, от, можливо, от книга «Вихід» розповідає нам, можливо, ви можете, і книги про Єремія, Даниїла, що вони говорять інші пророки, крім пророка Єремії? Книга «Вихід», тридцять третій розділ, дванадцятий тринадцятий вірш, якщо можна знайти Єремія, також дев'ять, двадцять три, двадцять чотири, Даниїла одинадцять, тридцять два.
У книзі «Вихід» іде мова про те, що Господь говорив до Мойсея в лице в лице, як говорить хто до друга свого.
Так.
Ось, і він сказав йому, що дивись, ти говориш мені, випроводи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зі мною пошлеш. І ти сказав, бо я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Ось тут йде мова про те, що Господь звертається безпосередньо до людини. Ось і з Мойсеєм, наприклад, він спілкувався безпосередньо, так, лице в лице, говорить Біблія, як
Я би хотіла ще добавити, додати другий розділ, цілий другий розділ книги Осії відкриває ще один педагогічний прийом нашого дивного Господа.
Прошу.
Спочатку він говорить, що оти от те і те зробив до народу, отакий і такий ти був, і такий ти є. Але він, хоч, він говорить, от як педагог, знаєте, як любить дітей, він завжди бачить на перспективу. Він завжди е, дитині показує, яким ти можеш бути. Так само Господь. Вірніше, педагог так само, як Бог. Е, Господь каже, от, а я заручуся з тобою навіки. Господь каже своєму народові, я хочу з тобою жити навіки. І я бачу, що ти можеш мене любити, як я тебе люблю.
І бачите, ці відносини, вони повинні базуватись саме на, на пізнанні Бога, на близьких стосунках. Бо в Єремія говорить, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене.
Маємо
Оце дуже важливо, розуміти і знати Бога. Не просто про Бога знати, а знати, яким він є, як він поступить. І далі казано, я, що Господь, який на землі чинить милість, правосуддя, правду, бо в цьому моє вподобання, говорить Господь. Людина, яка вступає в стосунки з Богом, вона розуміє, чому трапляються ті чи інші навіть негаразди, чому є благословіння, чому їх немає, чому війни відбуваються, чому е, щось добре приходить.
Угу. Так.
Тому що знає Бога, розуміє і знає, що чекати від Бога.
Та, безумовно, всього до кінця не можна зрозуміти. Але якщо ти знаєш самого Бога, тоді перед тобою зовсім по-іншому відкривається картина. І ми бачимо, що майже всі пророки закликають до чого? До зближення, до зближення, до покаяння, до зближення з Богом.
до покаяння.
Чи допомогли проповіді Осії народові? Ми вже з історії знаємо.
Ми бачимо з історії, що не дуже допомогли, тому що не пройшло так багато часу, і в сімсот двадцять другому році Ізраїльське царство було зруйновано Асирією.
Угу. Так, і вони пішли фактично в полон, правда? Асимілювалися з іншими народами, так.
Звичайно, хоча, але ми повинні все ж таки, е, ну не так, можливо, категорично сказати, все ж таки певні були наслідки позитивні, тому що е, якщо ми говоримо в загальному народ не послухався, то були все ж таки люди, які покаялись, які отримають життя
Угу.
Тобто останок народу, то остатки, так, залишилися.
вічне. Звичайно. Але як в загальному подивитись на картину, звичайно, народ відійшов від Бога. На превеликий жаль, не послухав весь народ.
Ну, Господь їм якби і сказав, що от ви це зробили, ви були мені невірними, тому я покараю вас. Оте покарання, яке було в майбутньому, і їхня неволя, це і був той засіб, який е, Бог передбачив. Тому не можна дійсно сказати, що те, що спроби, які Бог робив, вони були безуспішними. Ось вони мали успіх, тому що в цій же книж, книзі Осії Господь говорить, що прийде час, коли я вас помилую. Ось прийде час, коли все виправиться, ось стане краща ситуація.
Так, дякую.
Але бачимо, що фактично звернення пророка – це як перший етап. Якщо цей перший етап не спрацьовує, Бог тоді використовує, наприклад, вигнання, полон і такі інші більш радикальніші міри.
Полон. А після того остатки таки спаслися і утворили Юдею, правда, утворили державу.
Так, звичайно.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, безумовно, непроста тема, але дуже цікава. Дорогі друзі, ми зараз хочемо звернутися до вас. Чи знаєте ви ті вимоги, які ставить Бог до вас, як до його дитини, як до християнина? Ви також, напевно, заключали з Богом завіт. Тому, напевно, потрібно переглянути, в яких відносинах ви знаходитеся з Богом, тому що від цього залежить ваше щастя і ваше благословення. Нехай вам Бог допоможе в цьому розібратися і нехай вас поблагословить. До зустрічі!